Бойовий прокурор без бою. Хто такий Руслан Кравченко? Повне ім'я Кравченко Руслан Андрійович, народився 14 березня 1990 року, Сєвєродонецьк. Участь у війні, легенда та реальність. У його офіційній біографії вказано, що в 2014-2015 роках він брав участь в антитерористичній операції на сході України. Формально був прокурором 33-ї військової прокуратури у Дебальцевому й Артемівську, нині Бахмут. Отримав статус учасника бойових дій. Але далі цікавий момент: більше ніж участь у бойових діях Руслан Кравченко не брав. Тобто УБД є, а бойового досвіду немає. З точки зору закону все чітко. З точки зору совісті питання відкрите. Дефіс, дефіс, дефіс. Формула бойового кар'єризму. Це класичний приклад сучасного українського шляху до статусів. 1. Відрядження у зону бойових дій.